Новини сорок першого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Студенти першого курсу в рамках дисципліни захист України стали учасниками польових зборів із елементами вогневої підготовки. Знання різних видів стрілкової зброї та їхня тактико-технічна характеристика буде не зайвою для кожного українця. Студенти-технологи груп два В і три А з успіхом закрили сесію та приступили до першого етапу виробничої практики на підприємствах аграрного сектору. Бажаємо їм успіху та здобуття практичного досвіду. У рамках проекту «Жінка села. Об'єднані задля безпеки», який реалізує громадська організація «Студія громадських жіночих ініціатив», наші студенти разом із учнями Хомутецької гімназії здійснили мапування нашого населеного пункту. При цьому було зібрано чимало інформації про різні локації Хомутця з подальшим нанесенням на мапу села. Така робота допоможе визначити безпечні та небезпечні місця. Супер! тринадцятого червня в рамках школи педагогічної майстерності від науково-методичного центру наш заклад освіти був знову представлений як один із передових у розробці та впровадженні в освітній процес сучасних цифрових технологій. Заступник з навчально-виховної роботи Михайло Литвиненко презентував свій інтернет-ресурс – навчально-методичний комплекс дисципліни. До речі, я нещодавно при підготовці до іспиту з хірургії користувався саме ним. Скажу відверто, допомогло. В гуртожитку коледжу відбувся захід на тему ментального здоров'я. Ти як? Метою було формування у здобувачів освіти знання, навичок, вмінь, спрямовані на збереження, зміцнення та розвиток ментального здоров'я. В сучасних умовах ця тема актуальна як ніколи. А зараз нова рубрика «Запам'ятай та вступай». Скоро стартує прийом документів для вступу в коледж. Обов'язковим елементом, без якого подати заявку неможливо, є мотиваційний лист. Тому вступникам раджу вже зараз приступати до його складання. На сьогодні це все. На зв'язку!